Привіт, мої любі астрологи! Я вітаю вас на першому безкоштовному тижні курсу «Астрологія з нуля». І вже на першому цьому тижні ти дійсно поринеш глибоко, потужно в світ астрології. Вже за цей тиждень ти зміниш своє уявлення про астрологічне мислення, про цю професію на 180 градусів. Це я тобі гарантую. Перша лекція, яку ти отримуєш на цьому курсі, це буде лекція, так названий Кодекс честі астролога. Ну, напевно, всі ми з вами знаємо, що у медиків, як вони мають спілкуватися з клієнтами. Тобто, якщо ви навіть не оберете астрологію як професію для себе, ви хоча б як мінімум будете знати, якого астролога обрати, який астролог нормальний, а який астролог умовно вам не підійде. Вони дають клятву Гіппократа або мають свій певний якийсь моральний кодекс. Також і астрологи, вони мають кодекс честі, бо вони працюють з людьми. І саме на цій першій лекції ви, друзі мої, дізнаєтесь, що мають робити астрологи, що вони не мають робити, як вони мають відноситися до себе. Вже на другій теоретичній лекції, яка називається «Азбука астрології», і це не жарт, бо ми говоримо з вами на цій лекції про філософію астрологічного мислення. Я вам чесно обіцяю на 100%, що після цієї лекції ви вже точно зрозумієте, чому скорпіонів вважають такими мерзенними, овнів, наприклад, такими впертими, близнюків балакунами, дів такими чистюлями, і чому все це саме так. Ми поговоримо з вами про колесо сансари в розрізі астрологічного мислення. Ви подивитесь на цей світ завдяки цій лекції через астрологічний фільтр, через ту астрологічну філософію, якій вже понад 5 тисяч років, тож яка переверне повністю вашу уяву про зодіакальне коло, про знаки зодіаку, про астрономічні та астрологічні символи. Також, звісно, ці знання ти зможеш не тільки теоретично послухати, а вже почати приміняти на своїх рідних та близьких. Ти зрозумієш, чому інші інші. Коли ти когось розумієш, по першу чергу себе, а також інших людей, ти даєш їм бути ними. Ти просто приймаєш їх такими, як вони є, тому що розумієш їхню природу, розумієш зворотню сторону медалі, чому саме цей знак зодіаку такий і що за цим криється. Тобто ти зрозумієш причину, глибинну причину Чому кожен зі знаків зодіаку саме такий, який він є, і які таланти, які задачі, які глибинні сторони має кожен знак. І ми з вами, звісно, будемо практикуватись, бо це повноцінне навчання, хоч це і тільки перший тиждень буде у вас у безкоштовному доступі, але ви будете мати аж цілих дві практики на ваших натальних картах. Тобто ви прийдете усім потоком, дасте мені свою дату, час та місто народження і в загальному розборі, да, на загальному розборі в Зумі, на практичному двохгодинному занятті, а таких занять у нас на першому тижні буде аж два, ми розберемо саме твою натальну карту. Ну, якщо ти будеш в онлайні, якщо в тебе буде запит. Саме по темі, яку ти в теорії вивчив та дізнався. Тобто у нас ще будуть практичні заняття, тобто практичні відпрацювання тих навичок, яких ти навчишся в теорії. Зможеш запитати не тільки про себе, але й також про своїх рідних і близьких. Уявіть собі, це повноцінна робота, це повноцінне навчання. Так, перший тиждень безкоштовний, але він повноцінний, де я даю вам абсолютно кожному зворотній зв'язок, де я з вами абсолютно з кожним практикую вживу на ваших натальних картах, де ви маєте повністю доступ до всіх цієї бази матеріалів. Наступна лекція, третя лекція, вона дасть вам розуміння, як знаки зодіаку можна інтегрувати, як їх можна класифікувати, да, на які типажі, на які формати, на які види. І ми з вами поговоримо про інтегральні показники в вашій натальній карті і як їх розрахувати. Про стихії, крести, про типи знаків, начала, жіночі, чоловічі і так далі. І що найпотужніше, найголовніше, ви кожен з вас розрахуєте свій абсолютно інший знак зодіаку, насправді, яким ви являєтесь, про який ви ще, я впевнена, 100% не чули. І це цікавий такий розрахунок, кожна з вас це зробить особисто своїми ручками, розрахує свій синтетичний знак зодіаку. І тоді кожна з вас зрозуміє, а чому я нібито чула всі гороскопи постійно для Овна, але Овном я не є. І коли ви розрахуєте свій синтетичний знак, ви зрозумієте, що ах, так от чому я себе так не відчувала. Тому, друзі мої прекрасні, остання третя лекція про синтетичний знак зодіаку та інтегральні показники в вашій натальній карті. І останнє обов'язково ж я вам покажу, як я, коуч ICF, допомагаю своїм учням-астрологам встановлювати свої цілі. Загалом наш курс триває 3,5 місяці. Це тільки ви будете навчатися на першому безкоштовному тижні. За 3,5 місяці, майже за 90, за 100 днів можна Погодьтеся, змінити своє життя просто на 180 градусів. І саме тому на початку цього курсу я всім своїм учням даю потужну лекцію, теоретично-практичну лекцію з застосуванням нашого фірмового, нашого шкільного щоденника самокоучингу. Це наша індивідуальна розробка з викладачами школи. Щоденнику астрологічного самокоучингу я покажу вам, як поставити цілі, знайти мотивацію, як завдяки астрологічним показникам вашої натальної карти з цим всім працювати, що вам в вашій натальній карті допоможе цілі досягти за ці 90 днів, а що взагалі треба попрацювати над чим. Також там є всередині щоденник вдячності, щоденник самопрограмування, багато моїх особистих медитацій, деякі інші коучингові інструменти, які допоможуть вам стати на шлях досягнення ваших мрій, цілів за 90 днів. Я сама, коли працювала в такому форматі 90 днів, я за цей час вийшла як астролог з доходу 10 тисяч гривень на місяць до доходу 100 тисяч гривень на місяць, застосовуючи всі ті практики, які я даю на цьому занятті, яке називається постановка цілей. Останнє, що ми з вами зробимо, це ми зустрінемося на останній зустрічі на цьому безкоштовному тижні, на якій я вам у ці всі знання, які ви отримали за цей тиждень, там навіть більше, ніж тиждень, да, ви вже розумієте, я вам розкажу, як ці всі знання можна продати, просувати, себе упакувати в соціальних мережах і не тільки. Що таке робити вам, щоб ви почали вже наближатися до професії астролога. Також я, звісно, якщо ви захочете далі з нами піти на основне навчання, презентую вам програму курсу, да, дам вам найкращі фінансові умови. На останньому занятті ми з вами підфіналимо наш безкоштовний тиждень, наш тиждень навчання. Ви підете з потужною базою астрологічною і вже зможете навіть консультувати людей, бо будете мати деякі певні потужні інструменти в вашій натальній карті розуміння, да? А також будете мати інструменти, завдяки яким все це почати реалізовувати, продавати, а також найпотужніші інструменти з постановки цілей та руху до цих цілей. І так, під фіналом, якщо ти йдеш з нами на цей безкоштовний тиждень, якщо ти вже тут з нами на цьому безкоштовному тижні навчання курсу «Астрологія з нуля», то візьми з нього по максимуму. Моя люба жінка, будь ласка, моя велична жінка, Візьми з нього по максимуму, візьми все, що ми тобі даємо, задавай питання. Я тут на зв'язку постійно з тобою. У нас є менеджер підтримки Наталя, в нас є куратори, да? Також вони будуть на навчанні, на основному навчанні. І якщо ти візьмеш тут по максимуму, ти вже це можеш застосувати і вже отримати результати в своєму особистому житті. А також, так, за перший тиждень, всього за один тиждень навчання ти вже отримаєш результат. Цей перший тиждень нехай стане для вас потужним стартом в астрології, завдяки астрології, на шляху у пізнанні себе, для когось на шляху до нової професії. Я чекаю на вас на всіх наших лекціях. Запрошую до зустрічі. Всім пока!